Всім привіт! Сьогодні поговоримо про недавнє відео з запорізьким даїшником, який красавчик круто наказав сепаратиста.
То, что ты мне творишь здесь. Приехал сюда сепаратист мне рассказать, как мне здесь жить или что?
А с чего вы взяли, что?
А потому что ты ведешься как сепаратист, говорю, вышел с автомобиля.
Цю новину зразу понесли всі центральні ЗМІ, люди почали репостити, писати, що він красавчик, цей урод нашим ребятам в спину стріляє, так його, блін. Цей старий дід пердун, короче, це він під прикриттям, він сепаратист. Він не інвалід. Але не всі люди в Україні зомбі, не всі неотесане бидло, є люди, які тверезо оцінили ситуацію, і як наслідок ось це відео.
Водій машини поцікавився причиною зупинки та у відповідь почув нісенітницю.
Эти причины временно отдыхают.
У громадській організації «Дорожній контроль» кажуть, така поведінка інспектора – зухвале свавілля.
Водитель абсолютно ничего не нарушил, то есть согласно закону о милиции работник ГАИ обязан подойти к водителю и сразу же сообщить причину остановки. Согласно правил дорожного движения, водитель имеет право знать причину остановки. Кроме этого, водитель не обязан выходить из автомобиля.
Сміливість водія, який усього-навсього вимагав від інспектора діяти в рамках закону, відверто дратувала міліціонера. Останньою краплею стала відмова вийти з машини.
Выходим с автомобиля, Валерий Владимирович.
Не обязан.
Обязан.
Нет.
Обязан, еще раз говорю, обязан.
Ну что, 102 звонит.
Документы мне в руки сюда дайте, а потом будете звоните куда хотите, я говорю.
102 звонит. Подожди, подожди, подожди.
Документы в руки.
Веду.
Еще раз говорю, документы в руки.
Подожди.
Інспектор налетів на водія, зламав відеореєстратор та ще й сепаратистом обізвав.
Натомість канал Коломойського написав отаку маячню, і цю новину почали лайкати, репостити в себе на сторінках і писати, який цей даїшник молодець. Для порівняння я покажу іншу цивілізовану країну і як там працює ДАІ або дорожня поліція.
Hello.
The reason I stopped you is you're doing 54 and a 35.
I'm sorry. I don't speak English. I'm from Ukraine.
All right, from Ukraine. All right, do you live here now or you just visit?
Yes, I have ID.
Okay, let me get your ID. How long you been here?
2 months.
2 months. Is this your vehicle? It's your car?
Yes, this month.
Do you have the registration that goes with it?
Yes. Okay.
You don't have to do anything with it. There's no fine or no money or anything like that, okay?
Ah, okay.
Just make sure you watch your speed, okay?
Okay, I'm sorry. Okay.
All right, right there. It's 35 all through Cocoa Beach, okay?
Okay.
And you could just throw that in the garbage or whatever. I have to give you a copy. You don't have to do anything with it, okay?
I copy with me. Ah, okay.
Yeah, and you could just throw it out, do whatever you want. You don't have to keep it.
Ah, okay, thank you.
Okay? All right.
Thank you.
Drive safe.
І висновки хлопця, який потрапив під цього страшного поліцейського.
Собственно, у меня был штраф 259 долларов. И, как видно, полицейский, несмотря на то, что у меня такое вот было серьезное нарушение, выписал мне всего лишь предупреждение и сказал: едьте более аккуратно, то есть едьте более безопасно, там drive safe, да, то есть едьте более безопасно. Хотел бы вот сравнить с Украиной. Можете себе ли вы представить ситуацию в Украине, чтобы вас остановил работник ГАИ, вам был положен штраф 3000 гривен, и вас бы просто отпустили, выписав предупреждение, да, то есть без какого-либо там санкции, без какого-то либо протокола, штрафа. Я думаю, что это просто невозможно.
Та ні, ти не правий, в нас є дуже класні даїшники.
Приехал сюда сепаратист мне рассказать, как мне здесь жить или что.
А с чего вы взяли, что?
А потому что ведешься как сепаратист, говорю, вышел с автомобиля.
Я послушный гражданин.
Ну що, знову ж здобули.